Привет.
Всім привіт-привіт!
Привет.
Сьогодні вам покажемо гру «Вкажи розмір». Граємо? Давай. Зверху ми розташовуємо плашки з різними розмірами, тобто широкий, вузький, високий, низький, маленький, великий. Широкий, вузький, потім високий, а потім низький.
Все я надеюсь.
Так, ти хочеш хлопчика, добре. Для зручності, щоб знати, кого розташувати в перший рядок, то кожний персонаж або предмет обведений у білу рамочку.
Маленькая, большая, большая.
Це в нас хлопчик високий, так? Оце в нас хлопчик маленький такий, так, він такий низький, маленький. То, напевно, мама, а то папа. А знайди мені, будь ласка, таке широке-широке вікно. Так, правильно. Так, широке. А потім тортик вузький. Правильно?
Это такая вещь. Будет поставить на него сюда.
А, як хлопчик виросте, то він стане таким великим, так?
Угу. Вещь такой сюда мы можем поставить.
Да. Дерево в нас таке високе або велике і маленьке. Як ти думаєш, що зайве?
Маленькое окно.
Молодець! Того, що воно маленьке, а це все велике, правильно?
Угу.
Що тут зайве?
Тортик.
Який?
Маленький.
Маленький, а чому він зайвий?
То он маленький. Маленькое диво. Он узяеве.
Зайве, да?
Да.
Добре.
Пока.